Слава Ісусу Христу! Благословенного дня, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Біблія каже, що вік землі 6 тисяч років. Атеїсти і безбожники говорять, що все розвивалось, але матерія не може постійно розвиватись. На протязі всього часу є присутність хаосу та розрухи, і ми бачимо величезну площу міст зруйновану, і вони будуть повністю зруйновані на протязі декількох років, якщо ніхто не прийде і не розпочне їх відбудовувати. І це закон, це ентропія, це наука. Ми бачимо, цивілізації падають, цивілізації руйнуються, вони зупиняються. Ми зараз стоїмо на порозі ядерного апокаліпсису. Всі запитують, чи буде кінець світу. Теорію еволюції ввели в систему освіти, і в результаті чого було введено атеїстичне безбожне виховання і освіта. Тому з того часу надто зросла кількість самогубств різного роду, розладу, який тільки можна собі уявити. Це все те, що ми зараз бачимо. Наша мета, як віруючих людей, проповідувати про це, зупиняти це. І якщо ви знаходитесь тут, в Україні, вмикати розум і не дотримуватись цієї безбожної філософії, зрозуміти, що перший крок до християнства – це покаяння.